Всім доброго дня, друзі. Нема погоди, нема ніяких льотів. От реально, от сьогодні у нас за тиждень дощів, наверно, день і то. І то на сьогодні обіцяють дощ. Випустив птицю. 2 хвилинки, як завжди, молоднячок у горі. Польоти поки такі, як кажуть, не дуже. Але время вже якесь показують. Гри ще як такої птиці немає, тому що птиця ще молоденька. Все тут зараз і мрамор літає, і пьорі, і білі мої. Часть голубів покрилася, можна сказати. Може їх достати даже. І такі польоти на даний час. Рік з погодами взагалі в нас вже я не знаю, який день ідуть дощі. От і зараз щось натягує, така вітер, буря. Я думаю, що і зараз валить дощ. Тож погнати птицю практично нереально. Молоднячок. Все молодняк, цьогорічний молодняк. Тут і мрамор, і пьорі. Поки сказати про якусь окрему лінію, що хтось лідірує, хтось хуже. Нічого сказати я не можу, летять всі, всі як один. Ну, такі польоти поки ніякої красоти гри нема, бо її ще немає. Птиця молода, птиця молоденька, але є такі вже й криються. Ось не знаю, видно, не видно, ну. Тут є стайка молоднячку. Ось уже. Коротше, птиця не ледача. Дуже високо не можу вловити їх ось так. Птиця вся не ледача, птиця вся із задатками. То з нею працювати, і я думаю, все буде то, що треба. От така птиця, бачите. Птиця хтось знаде. Аж у небі. Одна стайка воно ходить. Вон троєчка ходить. Коротше, птиця летить. Хто там казав, що не летить, пожени. Ганяю зараз рідко, так як погода ці зараз натягло, зараз я пожену її. 2 хвилини, ці бурі, дощі можуть легко забрати даже всю стаю. Тобто якось так, от такі польоти, бачите, птиця летить. Птиця летить.
Поки все якось отак. А далі будемо ганяти, далі будемо показувати. Так. Ну, такі вони і не стаї, ну поки в розсип особо й не йдуть. От така птиця. Що тут є хтось нижче, хтось вище. А давлення у нас таке, воно, я ж кажу, сьогодні хмарно, вже тягне на дощ. Ну, десь може годину вже вони літають. Отакі всі стаї. По первій молоді є вже якесь і время, якісь результати. А тут постепенно підкидаю деякі от перший раз піднялися. Так що щось казати по якійсь лінії, я ж кажу, всі лінії поки ведуть себе достойно. Ті, що я привозив, пьорі, мрамор. Ну, птиця в небі, бачите. Що розказувати, коли вона сама показує себе. От такі польоти. Не дуже вони скоросні, хоч зараз такі, що молоді. От такі собі медленно, плавненько стоять. Не знаю, достаю, не достаю. От така птиця. Дехто падає на хвоста, дехто, ну як завжди, як починається. Лодочка. Ну, такий польот поки. Ось де птиця. То що там казати, поганяй, покажи. Мужики, вже другий раз вам показую. Хто там був не впевнений, летять вони без проблем. Я ж кажу, кому цікаво, приїжджайте, пожену, покажу. Особо ще пофастатися нема чим. Ну, бачите, не сидять по хатах, по деревах, дивіться, птиця в небі. Так, все, далі там у мене в порядку. Молоднячка трошки виходить. Тож кому може щось там буде надо, можу трошки продати. Чисто, щоб купити зерна, бо зерном цей год вроді і заготовила, а його не хватає. Ціни на зерно скажені, тож щось будемо по птиці трошки і продавати. Тож кому цікаво, як завжди, не передаю. Приїхали, самі забрали. Хто в нас близько є.
Можна щось по молодняку вже вибрати. По мрамору не, по пьорим щось там уже є, по білим є. По мрамору цей рік все собі. Так. Ось ще щось. Якісь меншенькі літають. Ну, основна маса. Голов 30, мабуть. Угорі. Ось вони. Є вище них, що покрилися, ну це постарша молодіж та покрилися. Ці от це такі вже, які два-три рази ганялися, от вони там. Була б, звісно, камера професійна, може б і тих вище достав. А так на телефон от знімаю вам. Показую. Не сачкує птиця. Вся летить. Коротше, якось так, мужики. Всім спасибо, всім пока.